Всім привіт! В цьому ролику ми вам покажемо, як переводити в холодний стан локомотив Ч С два. Е, Для цього нам потрібно триста дев'яносто п'ятий кран. Ставиться в шосте положення. З двох кабін в шостому положенні. Е, І перекривається. Комбінірований кран перекривається, ну, до пульта. І цей кран перекривається. Це перекривається для того, щоб відсікти наш, наш кран. Так, далі. Е, Кран, кран Е П К, ну, розпломбовується і перекривається кран К П К і перекривається малесенький кран для живлення нашого Е П К. І Е П К виключені. Це всі крани перекриваються з обоїх кабін. З обоїх. двісті п'ятдесят четвертий кран відпускається з обоїх кабін. Відпускається. Вони були відпущені. Так, в першій кабіні у нас знаходиться ось вимикач акумуляторної батареї, ось він, вимикається. І достається плавка ставка вісімсот чотирнадцять, мінусова. Теж в першій кабіні. З ведучої кабіни в правий, в правий коридор, під праву руку, в правому коридорі ось наші крани е, знаходяться. Це тисяча другий, другий, тисяча другий перший. Ось вони вверху і тисяча восьмий внизу. Нам потрібно перекрити тисяча другий. Цей кран перекривати треба. І тисяча другий кран, ну, другий. Перший це другий. Його теж перекриваємо. Внизу, під, е, вверху крани тисяча другий, внизу ось о, кран холодного резерву тисяча восьмий. Його відкриваємо. От, відкриваємо. Все. Ну, тут е, В В К. Наш повітророзподільник ми не трогаємо, він залишається на, на тому же режимі, на якому він і стояв. В цьому ролику ми вам показали, як переводиться в холодний стан локомотив Ч С два. Так що перемога буде за нами, слава Україні, до побачення.